Radian Aerospace починає випробування прототипу космічного літака. Компанія Radian Aerospace, яка планує розробити багаторазовий орбітальний космічний літак, розпочала льотні випробування прототипу транспортного засобу. Компанія, що базується в Сіетлі, оголосила двадцять п'ятого вересня, що провела першу серію випробувань таксі прототипу літального апарату під назвою пі еф ві нуль один на відомому аеропорту Абу-Дабі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Випробування включали те, що він називав короткими стрибками транспортного засобу, оскільки він перевіряв його керованість під час зльоту та посадки. пі еф ві нуль один призначений для перевірки аеродинаміки запропонованого компанією Radian One космічного літака, який злітав би горизонтально за допомогою системи рейкових саней довжиною більше трьох кілометрів і досягав орбіти за допомогою ракетних двигунів перед поверненням на посадку на злітно-посадковій смузі. Транспортний засіб, як зараз розроблено, може перевозити до п'яти осіб і дві тисячі двісті сімдесят кілограмів вантажу на низьку навколоземну орбіту та повертатися з чотирма тисячами п'ятсот сорокома кілограмами вантажу. Radian уже провела масштабне комп'ютерне моделювання та випробування конструкцій в аеродинамічній трубі. Наступний етап тестування включатиме переїзд на інший аеродром у регіоні з довшою злітно-посадковою смугою, що дозволить здійснювати більш стійкі польоти для перевірки керованості автомобіля.